Друзі, привіт! Бюджетний варіант вечері або обіду. Хотілося б з вами поділитися. Отже, готуємо білий соус. Для цього подрібнемо цибульку, бекончик ось уже подрібнений, клята цибуля плакала від неї. Обсмажуємо на сковорідочці, потім тут же додаємо ложечку борошна, спеції в мене сіль, перець, мускатний горіх і коріандру трошки. І будемо розбавляти молоком або вершками до потрібної консистенції. Ось так, на соняшниковій олії я смажила, ну, до напівготовності, до е, прозорості цибулі. Цей рецепт, друзі, я вам хочу підхвалити тим, що на велику компанію невелика кількість продуктів і всі будуть ситі і задоволені. Отже, далі додаємо борошно, ретельно перемішуємо і пересмажуємо одну хвилинку. Ось так. І далі спеції. Всі одразу, і ножиком, ви знаєте, пошкрябати мускатний горіх потрібно, і молочко або вершки. Ось так ретельно перемішуємо і доводимо до готовності, ну, хвилину-дві, доки загусне. Ось так, друзі, дві хвилинки, воно негайно загустіває, тому що одним же шаром по сковорідці розкидане. Далі переходимо до подачі. Щойно зварені спагетті твердих сортів. Дивіться на коробочці, скільки хвилин потрібно варити з моменту закипання в злегка підсоленій воді. Зверху виливаємо всю порцію нашого білого соусу. До речі, він може бути червоним, якщо молоко або вершки ви заміните на томатне пюре. І тоді трошки пеці, спеції поміняйте. Перемішуємо ретельно. Та й все, друзі, вечеря або обід готові. Дуже-дуже смачно і ароматно. Нічим не гірше, ніж у ресторані. Ще додайте сюди морепродуктів зверху або в соус одразу замість шпеку. Так буде вам щастя. Ось так виглядає одна порція. За бажанням присипаємо зверху сиром. Наприклад, натертий сир пармезан я зберігаю в морозильній камері. Це дуже зручно, бо ми ним не часто користуємося, а в холодильнику він довго не стоїть. І він такий розсипчатий, біленький, холодненький і дуже класно, я вам рекомендую. Добре ще смакує з руколою і томатами, але нічого я не купила, бо я не планувала знімати. У мене завжди щось як придумається і треба негайно це робити. Всі рецепти, друзі, на каналі OKSANA KALIUZHNA спонтанні, домашні, з таких не надто складних інгредієнтів, що може приготувати, я вважаю, навіть молода господиня, розумієте, яка тільки починає куховарити, поєднувати продукти, куштувати, все смакувати. Отже, страва смачна, поживна, корисна, якщо правильні продукти підібрати. Я вас з вами прощаюся, друзі. І кажу те, що зазвичай: готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.